Всім привіт! Мене звати Саня, і це наступна частина з проходженням гри GTA Vice City. Це вже 17-й випуск проходження місії. В минулому ролику ми проходили, ось ви на карті можете бачити цього чоловічка. І зараз, скоріш за все, ми знову будемо проходити з цим чоловічком. Але ж спочатку треба... Людина правил дорожнього руху не знає, що транспорт, який рухається по прямій, має перевагу. Ще й перешкода справа. За це ми його покарали тим, що тепер він там десь на асфальті лежить. Я зараз їду сюди для того, щоб зберегтися і взяти бронежилет. Так. Зараз. Так, оп, оп, оп. Ага, я понял. А. Оп, стой, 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 стой. Оп. Ювелірно висадив. Ще й трішки бабла зібрали. Так, поїхали, збережемо місію. Так. Так, я забув трішки, де все. Ага, це отут. Так, сюди, отак заїжджаємо, десь отут. А, ось.
Oh, sorry, I must have the wrong address.
Well, you might as well come in and rest your souls and have some tea. Do you have something there for me, Tommy?
Yeah. This place feels familiar to me. It's a smell from childhood, a deja vu.
Now, Tommy, I'm going to whisper a little errand for you. Hear me well, aye?
You look like someone I...
The Cubans have fast boats they use to cross the seas with drugs. It is their livelihood. Me nephew been making little flying bombs to take them out. Blow the boats to coffin wood.
Thanks for the tea.
Доберись до фургону з літаючими бомбами. А, все, я зрозумів, що це буде за місія. Це треба буде керувати маленьким самольотиком, навіть вже не вертольотиком. Це дуже кончена місія. Ага. До речі, ось цей ось міст, це міст доданий за допомогою моду. І тому так вийшло, що цей міст якраз на місці, де мав би стояти ось цей ось фургон.
Yo, you in my way, dog!
Тому у нас отак от і вийшло. І в цій місії я спробую застосувати лайфхак, як пройти цю місію з першого разу. А суть лайфхаку заключається в тому, що оці он чуваки, що стоять на побережжі. Так, як їм керувати взагалі? Вони починають тікати. Ага, все, я зрозумів, як їм керувати. Вони починають тікати тоді, коли ми скинемо першу бомбу. І якщо не скидати бомбу, а просто підлетіти до них, то винтом оцім, що у цього самольотика, можна їх просто порубати. Я сам цього ще не пробував, я сам побачив в YouTube в Shorts цей от лайфхак дивний. Так, треба посадити наш літачок. І тепер що? Треба їх порубати. А, їх просто подавити. Так, все, я поняв.
Так. Ми втопили наш літачок. Так, знову летимо до наших хлопців. Ну, вже ми трішки собі задачу спростили, бо їх там вже не так багато. До речі, те, що я хотів зробити з тим типом, я можу з оцим зробити. Опа, -1. Так я можу і з цим і так зробити, виходить.
Так, і тепер нам треба що зробити? Взлетіти. Для цього нам треба розігнатися. Так, і тепер треба ще дізнатися, як скидати бомби. У нас залишився останній літачок. І я сподіваюся, що на цей раз у нас щось да й вийде. Так, це вже зараз небезпечно стає.
Але ж ми спробуємо. Суть заключається в тому, що для того, щоб керувати цим літачком, мені треба дві руки. Одна на додатковій клавіатурі, а друга на звичайній, де от я стрілками керую. І для того, щоб скинути бомбу, мені треба одну із рук прибрати і нажати кнопку на мишці. І от, як виявилося, це не так то й легко зробити. Можливо, я щось не розумію. Я що, не влучив? Місія пройдена. Ми її виконали. Лайфхак робочий. Хоча там, здається, не так, як у відео вийшло. Але ж ми впоралися. Ну, це, як на мене, вийшло дуже прикольне відео. От. І не таке то воно й легке, опять же, через ту причину, яку я вам назвав. Можливо, є якась кнопка на клавіатурі, яка скидає ці бомби, я просто про неї не знаю. Але ж от мені третя рука в цій місії зайва не була б. Ну, а на цьому, в принципі, то все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. А на цьому все. Бувайте!